А, вітаю! Мене звати Катерина Габльовська, я є юною журналісткою тридцять третього каналу Kids, а також ведуча новини від Катерини на Т Р К Вежа. Е, Сьогодні матиму за честь поспілкуватися з ведучим, волонтером та просто дуже цікавою особистістю Богданом Гнатівим. Дуже рада вас бачити.
Навзаєм, Катю. Дуже радий тебе знову бачити.
А, і розпочнемо ми, ким ви мріяли стати в дитинстві? Адже є така дуже популяризована думка, що далеко не всі обирають ту професію, про яку мріяли в дитинстві. Як було у вас?
Як було в мене, от ти поставила питання, я одразу згадав історію. Е, коли я вчився в школі, ми заповнювали всякі різні анкети. Не знаю, чи зараз таке в школах є. От, і коли мені давали заповнювати якусь анкету мої однокласники, однокласниці, то я писав, що я хочу бути президентом. <laughs> Ну, зараз, слава Богу, в мене таких амбіцій немає, але от колись в дитинстві я дуже цікавився політикою, я знав всіх прем'єр-міністрів, депутатів, міністрів, президентів. Ну, як знав, я маю на увазі, слідкував за всім. Десь як хтось приїжджав в Франківськ, я обов'язково десь приходив на якісь там мітинги, семінари. От мені була вся ця історія дуже цікава. Я колись навіть дуже хотів бути адвокатом, юристом. Мене оцей напрямок цікавив. Але якось потім вподобання змінилися. І десь, напевно, вже в старших класах я дуже сильно хотів вести якісь події на перше вересня, на останній дзвоник, але мене ніколи не брали. Завжди хтось був кращий від мене. І я пам'ятаю, що я собі так сказав сам до себе. От я коли виросту, стану ведучим, і вони будуть жаліти, що вони мене <laughs> не брали на свої свята в школі. І пройшов час, я став ведучим, і вчителька, яка приймала рішення, хто має бути ведучим на перше вересня і на останній дзвоник, зараз лайкає мені мої дописи в Фейсбуці. Тому я, в принципі, реалізував свою <laughs> якусь таку дитячу амбіцію довести, що я класний ведучий.
Але насправді це два зовсім різних напрямки, тому дуже цікаво вийшло. Е, розкажіть, будь ласка, чому е, саме ведучий і от як розпочиналася ваша кар'єра саме в професійному напрямку?
Я займався танцями, і в нас була така своя група, можна так сказати. І ми організовували різні танцювальні вечірки в різних місцях Івано-Франківська. І виникла потреба в людині, яка буде модерувати весь цей процес, тобто оголошувати колективи, розповідати, що за чим має відбуватися. І я запропонував себе, ну, нашій групі друзів, кажу, давайте я попробую, я би дуже хотів, мені це цікаво. Як тепер пам'ятаю, це такий перший публічний захід, це був липень, здається, дві тисячі десятого року. На Вічому Майдані ми робили якийсь такий благодійний захід, типу там танці, на, на стометрівці, щось таке.
І я пам'ятаю, що я говорив в мікрофон, а навколо мене там тисячі людей. Я такий, вау, це так круто! Мені так сподобалося. І от з того моменту почалися якісь вечірки, концерти. От, і можна сказати, що фактично танці дали поштовх для того, щоб в процесі потім я став ведучим.
Ем, які були найбільші виклики е, на початку вашої кар'єри і як ви їх подолали? Адже не всі з початку кар'єри стають якимись там великими професіоналами.
Так я теж не був великим професіоналом. Ти би знала, скільки я свят запоров. <laughs> Скільки я свят зіпсував перед тим, як робити їх гарними, красивими і атмосферними. Та дивись, я вважаю, що насправді практика, практика, ще раз практика. В будь-якій професії, в тому числі в професії ведучого, ведучої, з кожним інтерв'ю, з кожним заходом, з кожним концертом ти набуваєш впевненості, ти набуваєш якоїсь сили, ну і, звичайно, досвіду. І з кожним разом все легше і легше. Звичайно, я завжди кажу, що якщо в тебе перед якимось святом, яке ти проводиш як ведучий, немає хвилювання, то це означає, що тобі або все одно, або, ну, скажімо, ти ставишся до цього максимально непрофесійно. Тому в мене перед кожним святом, перед кожною подією, де я працюю ведучим, якесь таке робоче хвилювання, яке не заважає концентрації, воно завжди присутнє. Я вважаю, що це теж рівень якоїсь відповідальності. Тому на початку, напевно, найбільшим викликом було... Тоді не було ще так, так розвинутий інтернет, що ти міг собі там щось загуглити і зразу знайти приклад, от на кого ти хочеш рівнятися. Тоді ще були диски, я десь там в когось шукав, подивитися, як хтось десь там веде, десь просився на якісь свята, щоб подивитися, як виглядають ведучі, що вони роблять. І от мені не вистачало, напевно, наставника або наставників, людей, які би могли мене направити в то чи інше русло. Але з досвідом знайшлись такі люди, знайшлись люди, в яких можна було навчатися, і зараз я є тим, ким я є.
Що вам найбільше подобається у роботі ведучого заходів? Розкажіть топ п'ять пунктів.
Топ п'ять пунктів. Напевно, перший і основний – це те, що я знаходжуся біля людей в найщасливіші моменти їхнього життя. От коли їм дуже добре. День народження, весілля, якась корпоративна подія, концерт. Тобто люди отримують позитивні емоції. І я з ними в цей момент. Я вважаю, що взагалі професія ведучого, ти завжди десь там, де свято. Тобто, в принципі, ти завжди заряджаєшся якимись такими позитивними, класними емоціями. Якщо, наприклад, професія лікаря, вона, скажімо так, спонукає тебе завжди мати спілкування з проблемами людей. Тобто ти постійно вирішуєш якісь проблеми, до тебе приходять там хворі люди, ти повинен знайти якесь правильне рішення, ти постійно в негативі, то я завжди в позитиві. Тобто до мене звертаються люди, щоб їм було добре. От. Я вважаю, що це, напевно, основний такий момент, що фактично моя робота, вона дозволяє мені завжди бути з людьми, коли їм добре. От. Це перший пункт. Другий пункт – знайомства. Тобто, фактично, будь-яка подія – це завжди якісь цікаві люди. От навіть вчора я проводив приватну подію, і там теж були люди, з якими було цікаво познайомитись, поспілкуватися. І на кожній події є люди, з якими хочеться поспілкуватися, познайомитися. От. Е, третя, а, колеги, знову ж таки, якісь артисти зустрічаються, зірки. Це теж приємно. Ну, скажімо так, ти, то, тебе запрошують на подію, а ти ще, окрім того, що працюєш, заробляєш гроші, ти ще й попадаєш на якийсь безкоштовний концерт, бо виступає якась зірка, якийсь артист або артистка. Це теж великий плюс. От. І зараз, якщо говорити про теперішні реалії, я вважаю, що в ведучих дуже велика соціальна відповідальність, тому що, ну, насправді дуже складно всім емоційно. І коли людина приходить на якесь свято, ти як ведучий маєш можливість на декілька годин зробити так, щоб людина абстрагувалася від усіх поганих новин і декілька годин відпочила, розслабилась, посміялась. Тобто я десь в собі от відчуваю ту соціальну відповідальність, що я як ведучий повинен зробити все для того, щоб люди, які прийшли на свято, змогли розслабитись, відпочити, зарядитися класними емоціями, а вже завтра повернутися до роботи, до волонтерства, до допомоги Збройним силам України, але вже з новими силами, щоб вони зарядилися. Тому от для мене, напевно, зараз це найбільша цінність моєї роботи.
А як ви готуєтесь до проведення заходів? Чи є якийсь, е, можливо, у вас амулет або якісь ритуали перед тим, як вийти на сцену?
Ну, амулетів немає. До речі, рекомендують, не знаю, там червону стрічку пов'язувати, щоб тебе не врікли. Не знаю, в тебе, в тебе вроді немає, ні? <laughs> Ну, я колись щось таке робив. Мені казали, що це допомагає. Не знаю, жодного разу не переконався в тому, що воно допомагає. От, а основне – це дикція, тобто зробити розминку свого мовного апарату, щоб ти чітко вимовляв всі літери, ну, тому що це твоя робота.
Так.
Гарно, красиво вимовляти всі слова. Тобто мовна розминка – це основне, повторення якоїсь інформації про гостей, про людей, ну, все, що стосується будь-якої події.
Так, так. Це важливо.
От, щоб я міг собі спокійно оперувати різними фактами про людей. Ну, мабуть, ну, це основне. Тобто повторення всієї інформації і розминка, щоб максимально чітко вимовляти всі літери, всі слова.
А чи була у- у вас якісь, можливо, курйозні або дуже несподівані моменти під час проведення заходів? Розкажіть якусь таку одну історію, яка вам найбільше запам'яталась.
Мені здається, що таких історій є на кожній події. А, є такі історії, які би я дуже хотів розповісти, але не можу, бо, <laughs> бо в цій історії пов'язані люди, скажімо так, різного статусу і, напевно, про яких не варто згадувати. Але коли от мене просять розповісти якусь кумедну історію з подій, в мене є декілька таких історій. Я от просто ту історію, яку я хотів розповісти, не можу тобі розповісти, тому що вона така трішечки, скажімо так, дуже доросла <laughs> історія. Ну, дивись, не зовсім з концертом пов'язано. У мене колись давно, я, от, до речі, цю історію ніколи публічно. Я просто хочу ще якусь таку історію сказати, яку я ніде не розповідав. Згадав. Ця історія не зовсім пов'язана з веденням, але я колись давно займався організацією концертів.
Так.
І колись дуже давно я був представником однієї компанії, яка займалася концертами в Івано-Франківську. І був концерт Тіни Кароль. І зона моєї відповідальності було забезпечення е, побутового райдеру. Тобто все, що має бути в артиста, в гримерці, щоб вона себе комфортно почувала.
Ага, так.
Мені надіслали райдер, і там було чітко прописано, що Тіна Кароль, я не знаю, як зараз, але тоді, е, вона е, дуже любить їсти телятину, і телятина має бути домашня, без будь-яких спецій. Це важливо. І рекомендували, що краще, можливо, щоб хтось там, не знаю, з родичів зробив, а не в ресторані, бо в ресторані все одно десь можуть підсолити.
Так.
А для неї це принципово, вона має бути без будь-яких спецій. І я позвонив до своєї мами, кажу: мама, так і так, треба зробити телятину для Тіни Кароль. <laughs> Будь ласка, піди на базар, купи свіженьку телятину і просто звари. Але важливий момент, без будь-яких спецій. Ні солі, ні цукру, ні перцю, нічого. Мама сказала: окей, пішла на базар, купила там кілограм телятини, зварила. Я собі так розпланував час, що я приїжджаю до батьків, забираю телятину і везу в драмтеатр, щоб вона стояла вже в гримерці. Я приїжджаю до мами, мама каже: слухай, я е, зварила телятину, але я попробувала, це неможливо їсти. Я от дві ложечки солі кинула, ну так, щоб так набагато смачніше. Я кажу: мама, ну ти що, ну це ж там три знаки оклику стояли, ніяких спецій, нічого. Ну а в... немає часу переготувати, десь замовити. Все, я думаю, в мене зараз будуть проблеми, зараз, не знаю, Тіна Кароль буде там максимально схвильована. Беру ту телятину е- і везу в драмтеатр в гримерку. Поставив її в гримерку, весь на такому хвилюванні, не знаю, що буде далі.
Так.
Закінчився концерт, я підходжу до її менеджера, кажу, так і так, питання. Моя мама просто дуже хвилюється. Вона готувала телятину для Тіни Кароль, чи все окей?
Вона каже, та дивись, зайди в гримерку, якщо пусто, ну, значить все окей. Якщо не пусто, значить не сподобалося. Я заходжу в гримерку, відкриваю баняк, а там пусто. <laughs> Я думаю, слава Богу, що Тіна Кароль з'їла телятину і не відчула тих двох ложечок солі, які кинула моя мама. Ну, така історія.
Це дуже насправді весело. А як ви підлаштовуєтесь до різних форматів заходів і які навички для цього важливі? Розкажіть топ три навички, які ось якщо ти, ти хочеш стати ведучим, ти повинен їх мати.
Ну, окрім тих навичок, які і так всі знають, тобто голос, дикція, зовнішній вигляд, я хочу, напевно, акцентувати на тих навичках, які, скажімо так, важливі в теперішній час.
Так.
Хороша пам'ять. Тобто ти повинен або повинна запам'ятовувати імена людей, оперувати величезною кількістю інформації, яка повинна бути про гостей, про людей, які на тій чи іншій події, запам'ятовувати в, в процесі, коли тобі хтось щось відповів, ти повинен запам'ятати цю відповідь, десь потім в процесі свята її використати. Тому я, напевно, скажу, що пам'ять – це дуже важлива штука, яку потрібно тренувати. Е, гумор. Е, якщо колись, наприклад, ведучий або ведуча – це просто така говоряща голова, ну, тобто просто красиво, гарно говорити, то зараз е, я просто так бачу, трендом є, вибирають ведучих, які вміють зімпровізувати, вміють десь трішки пожартувати.
Так, це важливо.
І я не кажу, що це має бути там стендап-комік або якась там людина, яка займається гумором. Ні, але це повинна бути людина, яка вможе, вміє десь легенько, можливо, використати якусь інформацію, перевести її на жарт, зімпровізувати, таким чином створити класну атмосферу на святі. От. Пам'ять, гумор і що ще? Ну, давай скажу, що, враховуючи теперішні реалії, відчувати свою соціальну відповідальність. Тобто, навіть якщо тобі трапляються люди, які... У мене бували такі випадки, які кажуть, ну, ми хочемо відпочити, там, не згадуйте війну, то я тонко стараюся все одно сказати, люди, ми маємо можливість тут відпочивати виключно завдяки нашим захисникам. Давайте якийсь аукціон проведемо, давайте якось згадаємо. Ну, тобто, все одно використовувати свій авторитет ведучого для того, щоб людям нагадувати, де ми живемо і в яких реаліях ми зараз живемо.
Так. Чи є у вас кредо по житті?
Не те, щоб кредо, але фраза, яка мене завжди мотивує дуже часто, і люблю її використовувати, і багато кому рекомендую.
Так.
Краще хоч якось, але зараз, ніж ідеально, але ніколи. Поясню. Дуже багато людей хочуть зразу ідеально зробити щось, там, інтерв'ю, виступити. І після першої якоїсь невдалої спроби розчаровуються, опускають руки і не рухаються далі.
Тому я завжди, я сам собі це нагадую, бо я теж людина такий перфекціоніст, хочу, щоб все було ідеально, але навіть коли не ідеально, я скажу, сам собі кажу: Богдан, ти молодець, зараз було так собі, але коли ти наступний раз це зробиш, вже буде краще. От, тому це та фраза, яка мене по житті дуже мотивує.
Е, я знаю, що ви ще є амбасадором парку історії Землі. Розкажіть трішки про це.
Е, так, є така історія в мене. Е, ну, по-перше, парк історії Землі, на мою суб'єктивну думку, це одна з найкращих локацій для сімейного відпочинку, для батьків з дітьми. Там дуже велика територія, дуже багато різних розваг і можливості класно провести час. І коли власники запропонували мені долучитися, ми дуже довго думали формат, в якому, ну, як мене, скажімо так, якимось чином долучити, щоб це було ефективно всім сторонам. І ми придумали такий формат, що я амбасадор, що входить в мої функції, це розповідати про те, що є отака локація, що там круто, що там класно. І насправді я нічого не видумую, там дійсно круто, там дійсно класно. Паралельно ми десь знімаємо якісь тіктоки, знімаємо якісь рекламні ролики, висвітлюємо е, нашу локацію. Дуже приємно, що за той короткий період часу, що я амбасадор парку історії Землі, велика кількість людей нових дізналася про цю локацію, приїхали, приїхала вже не один раз, подобається їм. Тому я вважаю, що я зі своєю місією справляюся.
Чи є якісь зірки або особистості, у яких би ви мріяли провести інтер... е, захід? Аби...
Провести захід? А, до речі, кажуть, що про свої мрії треба публічно заявляти. От заявляю публічно, можливо, хтось мене почує. Я дуже хочу провести весілля або якусь приватну подію для футболіста збірної України з футболу. От я, я вів, до речі, для футболістів, е, які грають в українській прем'єр-лізі. У мене були навіть на весіллі, ну, там, відомі футболісти, але от е, конкретно футболісту збірної України ще не проводив. От дуже хочу. Тому, можливо, десь хтось побачить, почує, я готовий.
Е, які плани або мрії у вас на майбутнє саме в професійному, в професійній галузі?
Як би це не було сумно, але немає в мене зараз ні амбіцій, ні планів, ну, враховуючи те, в яких ми умовах, реаліях живемо. Я дуже вдячний Збройним силам України, що я маю можливість займатися тим, чим я зараз займаюся. І попри всі труднощі, складнощі, в мене щось виходить, в мене з'являються якісь нові проекти, ми їх реалізовуємо, успішно реалізовуємо. І на цьому я вже дуже вдячний, бо ніхто з нас не знає, що буде завтра, через місяць, через півроку. Тому зараз планувати, щось хотіти – це дуже невдячна справа. Тому я от, не знаю, можливо, це банально звучить, я просто насолоджуюсь моментом, наскільки можна насолоджуватися в тих реаліях, які зараз є. І отримую задоволення від того, чим я зараз займаюся.
Е, Ми неодноразово працювали на одній сцені як співведучі. Це був благодійний захід, та не один. Е, Розкажіть, чому для вас е, важливо зараз, в такий нелегкий час, е, підтримувати такі заходи, е, окрім того, що це допомагає нашим військовим?
Ну, я вважаю, що це кожен повинен так робити. Кожен цивільний, кожна людина, яка не в Збройних силах України, повинна працювати для Збройних сил України.
Так, це правда.
Тому я по можливості стараюсь підтримувати будь-які волонтерські ініціативи, десь провести щось безкоштовно, десь задонатити, десь зробити якийсь збір, десь просто морально якось підтримати військових. Тому від початку повномасштабного вторгнення я стараюся абсолютно різними діями допомагати Збройним силам України. Провести, зібрати кошти, десь щось купити дешевше, ніж воно насправді коштує, знайти, допомогти, організувати. Ну, я стараюсь максимально себе долучати до будь-яких ініціатив.
А, а зараз трішки погово- проговоримо про ситуацію, в якій наразі живуть всі українці, це війна. Ем, як війна змінила ваші погляди на життя? Адже я знаю і дуже вам за це вдячна, ви дуже часто волонтерите.
Ну, по-перше, війна змінила всіх. І якщо говорити про мене, ну, по-перше, в мене дуже багато близьких зараз в Збройних силах України. У мене мій рідний брат, мій двоюрідний брат, рідний брат моєї дружини, декілька моїх дуже близьких друзів.
Так.
Тобто в мене нема такого відчуття, що війна десь там, а я тут, і в мене все добре. Ну, я знаю, що там відбувається не з новин, а зі спілкування з людьми, які там. Тому я чудово розумію реальну ситуацію, яка насправді набагато гірша, ніж нам розповідають в новинах. Як змінилось? Ну, от, напевно, я вже про це говорив в попередньому питанні. Немає планів на майбутнє. Ну, як, вони ніби є, але горизонт планування місяць, два, ну, максимум три місяці, що ти плануєш своє життя.
Маленькі.
Нема такого, що ти собі там запланував, ага, через два роки, або там через п'ять років я буду таким-то, матиму то. Ну, зараз, на жаль, ти собі не можеш дозволити таку розкіш.
Так. Так, це наші реалії.
От, тому це, напевно, основне, з чим я стикнувся. Е, я думаю, що, напевно, в більшості українців така ситуація. А друге, напевно, Собі нагадувати про те, що ти повинен допомагати кожен день, хоча б якось. Навіть лайк якогось збору – це теж допомога. Репост якогось збору – це теж допомога. Спілкування з військовим – це теж допомога. Просто їх морально підтримати. І хоча б якимось чином допомагати кожного дня. Я сам собі про це говорю, бо деколи, коли ти ну, в мирному житті, насправді у нас тут, ну, незважаючи на якісь там моменти, все одно у нас тут мирне життя, і ти десь можеш розслабитись, я все одно себе повертаю до тих реалій, так, сам собі говорю: Богдан, пам'ятай, де ми живемо, в яких ми умовах живемо, і пам'ятай, що є люди, яким треба допомагати.
Так. Так, це дуже важливо. Що б ви хотіли побажати всім українцям, які нас дивляться сьогодні?
Перемоги. Я думаю, це основне бажання всіх. На кожен день народження, який я десь проводжу, і на своє день народження, єдине бажання, яке всі загадують – перемога. Я дуже сподіваюся, що вона буде якнайшвидше.
А завершимо ми бліц-опитуванням. Відповідайте швидко та не задумуючись. Чай чи кава?
Кава.
Книга чи фільм?
Зараз, напевно, фільм.
Гори чи море?
І гори, і море. <laughs> Ну, я на морі вже давно не був, а тому гори. Зараз гори.
Борщ чи вареники?
Борщ.
Розкажіть три цікавих факта про себе, які можуть здивувати нашу публіку.
Вашу публіку. А, ну, по-перше, публіка. Мене дійсно звати Богдан. Може, ви думали, що мене звати Сергій або Іван? Ні, мене звати Богдан. Е, так, ще два факти, які можуть здивувати. Я навіть не знаю, що сказати про себе. Я просто не, дуже не люблю себе розхвалювати, казати, який я класний, який я прикольний. Ну, одружений, донечка в мене, чотири з половиною рочки, Софійка звати, дуже її люблю. От три факти. Не знаю, здивував, не здивував вашу публіку, але от будуть такі факти.
Дуже вам дякую, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Навзаєм, Катю, я тобі бажаю успіхів, щоб в тебе все вийшло так, як ти собі плануєш.
Дякую. Дякую.